На стадіоні «Ювілейний» організували досить цікаві футбольні змагання. Докладніше у сюжеті.
Цей суботній день на місцевому стадіоні у місті Броди зібралися юнацькі команди «Богун Бобри» та футбольна команда «Рава Руська». Тому цього дня вже у першій годині дня на трибунах зібралися вболівальники команд. Перший гол у ворота суперника забила футбольна команда «Рава Руська». Згодом футбольній команді «Богун Бобри» у ворота суперника вдалося забити гол, а тому команди зрівняли рахунки. Незважаючи на погодні перепади, гравці обох команд достойно боролися за перемогу. Завершилася гра з рахунком один один. Бажаємо командам вдалих матчів. Разом до перемоги. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.